Ось і приїхала моя посилка зі США. Це набір гель-лаків для нігтів від Beetles на 60 кольорів. Доставку із США я замовляла сервісом Meest Shopping. Ціна набору $80, а доставка обійшлася всього у 9. Посилка йшла морем. Гарно запакована. Гляну, що всередині. Інструкція, базовий набір інструментів і, головне, 60 ретельно підібраних відтінків під будь-який настрій. Цікаво, який ось цей всередині? О, з блискітками! Усі гель-лаки по 5 мл, дві бази по 7,5, два глянцевих топи по 7,5, один матовий топ 7,5 мл. Цього набору мені точно вистачить на рік, ще й з подругами поділюсь. В Україні я такого набору на 60 кольорів не знайшла, є тільки вдвічі більший, а коштує він втричі дорожче. Добре, що сервіс Meest Shopping доставляє за кордону, де ширший вибір подарунків для себе.